Якщо ще раз хтось скаже, це була ідея тата, я стрибаю в озеро в сукні, оголосила мама, витягуючи зі щоки комара. Цього року вирішили відпочивати по-нашому, без готелів, без вайфаю, зате з наметом, вогнищем і всіма комарами Полтавської області. Тато все організував, місце знайшов, карту роздрукував, намет перевірив ще вдома в залі. Мама сумнівалась, але діти були в захваті. Перший день – романтика. Розкладали речі, сміялись, кидались подушками. Ввечері пекли картоплю на вугілля і розказували страшилки. Другий день – пригоди. Молодший заліз у кропиву, старший зламав сачок, а тато впустив телефон у воду. Третій день – випробування. Пішов дощ, намет протік, і хтось, не будемо вказувати пальцем, але це був тато, забув спакувати чай. Але саме на четвертий день усе якось стало на свої місця. Сонце пригріло, мама з хлопцями зібрали чорниці. Тато змайстрував гойдалку із мотузки. І ввечері всі лежали на покривалі, слухаючи, як десь далеко кумкають жаби. Ну, все-таки класно, що ми поїхали, пробурмотів старший, засинаючи прямо на маминому плечі. Вона усміхнулась і кивнула татові. А він, обгризаючи залишки підгорілого зефіру, подумав: оце і є щастя, навіть якщо воно в болоті, з комарами і без чаю.